В Україні у найближчі 2 дні, 10 та 11 травня, очікується холодна, нестійка та дощовита погода по всій країні. Над Східною Європою пануватиме холодна повітряна маса арктичного походження. Через це в більшості областей України збережеться аномально низька температура, а вночі місцями не виключені морозні прояви на поверхні ґрунту. Крім того, періодично спостерігатимуться дощі різної інтенсивності, часом у супроводі грози та дрібного граду. Тепліші та комфортніші погодні умови варто чекати лише на крайньому півдні України, кажуть синоптики. Тож у суботу, 10 травня, дощі сконцентруються на заході країни, а до кінця тижня доберуться до північних і центральних областей. Вночі в більшості областей буде +3, +6 градусів, а вдень +10, плюс 14, тільки на південному сході місцями потеплішає до +15, плюс 18 градусів. Згідно з прогнозом, у Києві в суботу буде невелика хмарність. Температура повітря вночі +6, вдень плюс 13 градусів. У неділю вночі очікується +5, а вдень плюс 11 градусів. Похмуро, дощ. На високогір'ї Карпат вночі без опадів, а вдень пройде невеликий дощ та мокрий сніг. Температура вночі впаде до нуля, мінус 5 градусів, вдень буде +2, плюс 7. Що цікаво, за попередніми прогностичними оцінками, розраховувати на стійку, суху, по-літньому теплу погоду щонайменше до 17 травня не варто. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!